І всім привіт! Ви на каналі NaZiKToP. І ми сьогодні граємо безрейтинговий класичний Нуса. Одну катку. Апаємо шістдесят перший левел мені. Це до нього чуть-чуть осталося. Чуть-чуть. Погнали. Е, да, я йду в соло проти склада. Бо мені чуть так легше грати і швидше так запускає. Та отак от. Надіюсь, в цій катці мені дуже сильно повезе і займу топ один.
I made the top three just now.
Нічого себе тип. Так. Що мені куди летіти буде? Мабуть, е, буду пригати. О! Як це там називається? Шіпар. Шіпард буду пригати сюди. Пригаємо. Я тільки вам буду показувати одну катку, бо в мене буде дуже довго в Ютубі воно завантажуватись. І все. То так. Поки от я приземляюся, буду шукати лут. Будь ласка, підпишіться на канал і, постав... і поставте лайки. Буду дуже вдячним, вам буде неважко. Так, скрелька. А, в мене є скрелька. п'ять Б Ц шку надо ДБС-ку забрати. Ой-ой. Чуть-чуть лагає так. Сюда. Так, калаша я не буду брати. Бо я з нього все одно грати не вмію. Тупемка. Ще одна тупемка. О, третій бронік. Чи на десять жетонів. Так, ще плюс п'ять жетонів. Так, мені зараз треба рюкзака знайти якогось. Рюкзачок. О, другий є. Все. Опа, звідки в мене вже появився рюкзак? Я навіть не встиг подивитися. Звідки. Вибачте за графіку. Чуть-чуть підвисає. То не зважайте на це уваги.
Так. Чую, там вже десь файтяться типи. То мені треба троєчку знайти. Прикольно було б тройку знайти. Ту пемку. Було б вообще розваліць. Було б. Була б бомба. Так, двойку мені викинути, я з нею не вмію грати. Фігня, а не прицел. Так, магазинчик. Смок берем. Купляємо. Де там? От, тройка. Ну, ту пемку. ДБС-ку нам не надо. Не понял. О. Не туди нажав. Так, це мені не треба. О, нам в зону потрібно йти. Третій рюкзак. Все, по ідеї, то я вже фул три. Можна тепер розвалювати типів. Так. Йдемо ка ми на цю гору. Поворот, ну що, що. Понятно. По типи. По ідеї, типи зараз на цьому місці. То так от. О, тип. А, то ботик. Ой-ой-ой, зажим, конечно. Зажим нормальний. О. Не понял. Що ще я не откис? Блін. Не успів упасти. А ну йдемо кудись зараз сюди. Ну, а інші відео вже буду. Може, цю одну катку буду катати сам соло. Ой-ой-ой. А інші відоси, які будуть, може, вже з Яриком. В нього немає ютуб каналу, в нього є. Ой-ой-ой. Що воно сюди? Ай, блін, завалив. Ладно, все равно. Хоча б апнув шістдесятий? Ой, шістдесят перший.
Навіть не апнув. Капець. Ладно. Буду в іншій серії апати. Вже з Яриком може. А може, я сам буду вже апатись. Не буду знімати. Та отак от в мене. Поки. Аккаунт. І оцініть аккаунт мого. Від одного до десяти в коментарях напишіть. Нормально чи ні? Вот такі скини є. Такі маски. Такі маски. Такі, ну, ви поняли. Вот е, ще кофти є. Рюкзаки. Штани, кроси. А, це що? А, цього нема. І мені випав. Де там? Баги. Отакий і такий. Два сразу. І отак от. О! Ярик грає. АВМ тридцять шість Метро Рояль грає. Давай-ка до нього зайдемо. Так, вот це мій лут в метро. Хто хоче знати, то знайте. Веси на МКшку є. Хочете, можу вам обміняти, наприклад, якийсь шльомік шостий там. Оцей можу стальний фронт, або кобра, або обичний. Можу обміняти вам на якусь МКшку, пушку. Бо в мене по пушкам нема що робити. Хто хоче обмінятися, айдішку ставлю в коментарях. В коментарях оставлю свою I D. Кидайте і обмінюйте речі. Отак от. В мене. І я хочу за оці штуки купити собі МКшку. Бо я, як- ну я ж метрошник, то хочу купити о- оцю МКшку або цю МГшку. Саме більше МКшку би хотів. Отакую. Ну, хоча б вже отакую. У мене МКшки скіна нема. А, блін, є. Я забув. Зараз вам покажу. Вот. Така. Але це така собі.
То оцініть аккаунта. Ну тако. Ладно, інші серії будемо грати вже з Яриком. А В М тридцять шість. Вот він. Вот його аккаунт. Такий. Давайте йому що закинемо. Наприклад, цю штучку. Все, хватить. У мене більш нема що закидати. Потім ще поіграємо і відправляємо. Все. Буду з вами прощатися. О, ще ось що в мене є. Щось. Вот. Ну, то буду вже з вами прощатися. Всім удачі. Пока-пока.